І є три закони термодинаміки. Перший закон нам говорить про те, що є матерія і енергія. І матерія – це є наше тіло, а енергія – це є то, що всередині нас. Другий закон термодинаміки нам говорить, що нічого не є вічне, як наше тіло. Але еволюція нам стверджує про те, що все йде на краще, матеріалізм супер. А третій закон термодинаміки нам говорить вообще неймовірне, що все, що ми використовуємо волю Божу, цю енергію, яка є всередині нас, вона сприяє на Царство Боже. Бог каже, Царство Боже всередині вас є, то які откровення ми маємо пізнавати через Ісуса Христа. Ісус Христос є Слово Боже, і через Слово Боже ми пізнаємо істину. І так як нам показують Божі люди Станіслав Юлій Салтаненко, що тільки Ісус спроможний перемогти смерть і ад, і Він це переміг. То наскільки ми з Ісусом Христом можемо перемогти цей ад, який є навколо, навколо нас? Тому що, так як показано, що тільки Слово Боже зберегло Ноя і сприяло тому, що він побудував ковчег для себе та своїх синів. Амінь.